Вітаю вас, дорогі брати та сестри, всі присутні. Слава Ісусу Христу! Хотів би почати з того, про що ми рідко коли думаємо. Уявіть, що ви стоїте перед кінцем свого життя. Можливо, це лікарняна палата, можливо, тихий вечір в колі друзів, і перед вами спогади. Ви переглядаєте прожите, мов фільм, дитинство, вибір професії, шлюб, діти, досягнення, втрати, радощі, турботи. І раптом у вас з'являється одне, але вічно важливе питання: на що я витратив своє життя? І знаєте, це не риторичне запитання. Це питання, яке кожен з нас неминуче колись поставить собі. І дуже важливо, щоб ми не пожалкували про відповідь. Світ навколо нас активно підказує: витрать своє життя на успіх, на гроші, на задоволення, на вплив, на самореалізацію. Нам щодня продають ідеї, заради яких в лапках варто жити, стати кимось, досягти чогось більшого, залишити якийсь слід після себе. Але є проблема. Дуже багато людей досягають все-таки цього і залишаються порожніми. Вони все мали, але не знайшли справжнього змісту життя. Джим Керрі, можливо, ви його знаєте, успішний актор, мільйонер, якось сказав: «Я думаю, кожна людина повинна стати багатою і знаменитою, щоб зрозуміти, що це не те, що принесе вам щастя». Він багато разів говорив про внутрішню боротьбу, про депресію, про успіх, про те, що успіх і гроші не вирішили основних його життєвих питань. Сьогодні я хочу, щоб ми пороздумували не про те, як жити щасливо, а про щось глибше, на що варто витратити своє життя, щоб не пожалкувати. Що буде мати сенс не тільки тут і зараз, але й в день, коли ми станемо перед Богом. Це саме те питання, яке Ісус підняв у розмові зі своїми учнями в Євангелії від Марка, 8 розділ. І ці слова незручні для нас, і, мабуть, і для них тоді в той час були. Вони не звучать мотивуюче в сучасному сенсі, але вони правдиві, вони варті нашої уваги, тому що вони з вуст самого Спасителя.
Перед цим моментом, ми зараз зачитаємо, але перед цим Ісус запитував учнів, за кого ви вважаєте мене? І Петро сказав, ти Христос, і це була правильна відповідь. Але далі Ісус починає говорити про хрест, про страждання, про смерть, і це шокує учнів. Вони чекали не такого Месію. І тоді Ісус звертається не лише до них, а до всього народу, тобто до всіх, хто слідує за Ним. І Він ставить тоді перед ними і тепер перед нами вибір. Або ти живеш для себе, або ти віддаєш себе для Бога. І тільки одне з цих рішень має вічну цінність. Тож відкриємо давайте разом Євангеліє від Марка, 8 розділ, 34-38 вірш, і запитаємо себе, чи витрачаю я своє життя на те, що має справжню і вічну цінність? Євангеліє від Марка, 8 розділ, 34-38 вірш. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що на замін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цім перелюбнім та грішним, того посоромиться також Син людський, як прийде в славі свого Отця з ангелами святими». Ісус починає з умови справжнього життя. І ця умова – це відмова від себе. Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та за мною йде. І знаєте, ці слова Ісуса, вони абсолютно протилежні до культури самозбереження і самореалізації. Сьогодні нас вчать: слухай себе, будь собою, захищай свої кордони, але Ісус каже зовсім протилежне – зречися себе. Це важливо, це радикально, але саме з цього починається шлях справжнього життя. Зректися себе – це не означає, знаєте, стати якимсь пасивним або не мати мрій, чи не мати якихось бажань. Це означає змінити центр свого життя. Не я центр, а Бог просто мені допомагає, я прошу Його, поможи мені в моїх там бажаннях. А Бог центр, а я живу для Нього. Апостол Павло каже у Филип'ян, 3 розділ, 7-8 вірш: «Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа».
Павло, колишній фарисей, успішний, впливовий, шанований, але після зустрічі з Ісусом все стало для нього сміттям. Його «я» втратило трон. Це повне переформатування життєвих цінностей. Для Павла навіть найвищі досягнення, які в нього були, вони стали сміттям у порівнянні з Христом. Ісус закликає взяти свій хрест. І знаєте, це не про труднощі, які випадають на долі кожної людини. Зараз, коли люди говорять «це мій хрест», то часто це просто якась важка ситуація чи труднощі, які є наслідком або попереднього грішного життя, або якогось неправильних виборів, або просто через присутність гріха і зла в цьому світі. Але це не про це говорить Ісус, не про такий хрест. Він каже про свідоме рішення йти дорогою послуху Христу, навіть якщо це веде до втрат. Це вибір бути вірним, коли інші відступають. Це готовність втратити комфорт, популярність, власні плани заради більшої мети. Це труднощі, які ми терпимо через те, що виконуємо Божу волю, через те, що слідуємо за Христом. Про такий хрест говорить Ісус. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, то її збереже. Це звучить як парадокс, але саме в цьому суть Євангелії. Справжнє життя починається не тоді, коли ми хапаємось за все, а тоді, коли ми довіряємо Богові настільки, що готові втратити все. І саме тоді ми знаходимо справжнє. Подумайте про слова одного місіонера Джима Еліота, який загинув, несучи Євангеліє племені Аука в Еквадорі. І він написав такі слова: «Розумним є той, хто віддає те, що і так не може зберегти, щоб здобути те, що ніколи не зможе втратити». Розумний є той, хто віддає те, що і так не може зберегти, щоб здобути те, що ніколи не зможе втратити. Так живуть ті, хто зрікся себе, і вони не програли. Ми, люди, часто схильні робити неправильні інвестиції, особливо в масштабі цілого життя. Але Ісус говорить, яка користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить.
Знаєте, Ісус прямо і глибоко запитує нас про сенс життя. Що ти отримаєш, якщо будеш мати усе, але без нього? Що вартує твоя успішна кар'єра, якщо ти втрачаєш всю вічність? Що вартує популярність, якщо ти втрачаєш душу? Можна досягти всього, але ж залишитися порожнім. Можна мати престиж, багатство, вплив і в той же час бути духовно мертвим. Згадаймо про багатого юнака, який цей же євангелист Марк описує в 10 розділі. Він щиро хотів спасіння, але його серце було прив'язане до багатства, і він не зміг піти за Ісусом. Коли Ісус запропонував йому відмовитись від багатства і йти за ним, цей юнак відійшов сумний, засмучений, бо мав усе, але не мав головного. Всі його вклади, всі його бажання, всього серце було в земному. Ісус додає, або що на замін дасть людина за душу свою? Душа вона безцінна. Жодні гроші, вплив, жодні досягнення чи великі справи, вони не можуть бути принесені взамін за нашу душу. Лише Христос зміг заплатити за неї. Апостол Петро в першому розділі, 18-19 вірш, говорить такі слова. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного, чистого ягняти». Тому так важливо, щоб наші інвестиції життя, щоб так важливо вкладати все наше життя, все наше серце в щось вічне, а не в тимчасове, тому що це найдорожче. В нашому житті ми робимо десятки виборів щодня. Ісус в цьому уривку Він пропонує критерій, вічність як критерій для прийняття наших рішень. Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цим перелюбнім та грішним, того посоромиться також Син Людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Дорогі друзі, ми підійшли до такого дуже незручного для нас моменту. Бо Христос говорить про сором. Знаєте, не про гоніння, не про мучеництво за віру, за Христа, а про звичайний буденний щоденний сором.
Соромитись Христа – це жити так, ніби Його немає. Це боятись визнати свою віру на роботі, в школі, серед друзів. Це жити для себе, хоча ти називаєшся християнином. Це ховати Його, Христа, так глибоко в серці, щоб ніхто й не здогадався. Соромитись жити інакше. Соромитись вибирати шлях послугу, коли всі інші йдуть широкою дорогою. Пам'ятаєте Димаса, про якого згадує апостол Павло в 2 Тимофія, 4 розділ, 10 вірш? «Бо Димас мене покинув цей вік, полюбивши». Він зробив свій вибір на користь тимчасового. А Ісус говорить: я прийду в славі, і тоді стане ясно, чий вибір був правильний. Я не посоромлюсь, хто не посоромився мене. Жити для вічності означає приймати рішення сьогодні, орієнтуючись не на вигоду, а на вірність. Не на схвалення людей, які навколо, а на схвалення Господа. Знаєте, це серйозні досить слова, які говорить Ісус Христос. Вони досить радикальні. Вони, знаєте, не залишають місце для такого напівхристиянства. Тож дозвольте звернутися до кожного з вас з таким дуже особистим питанням. Чи справді ваше життя належить Христу? І це не питання, чи я ходжу до церкви, це не питання, чи я вірю в Бога, чи живу я для Нього кожного дня, чи все, що я роблю, це інвестиція у вічність. Для цього десь нам потрібно перевірити свої мотиви. Апостол Павло в 1 Коринтян 10:31 говорить: «Отже, чи ви їсте, чи п'єте, чи інше, що робите, усе робіть на Божу славу». Тобто неважливо, ким ти працюєш, скільки маєш грошей, чи які от твої таланти, важливо, заради кого ти це все робиш. Можна робити дуже багато хороших, добрих, правильних речей і все одно бути зосередженим лише на собі. Тому кожному з нас варто задати собі запитання, чи я шукаю зручності для себе, чи я шукаю можливості послужити? Чи я думаю, що я отримаю, чи навпаки я думаю, що я можу віддати для Христа? Якщо душа – це найцінніше, що є у всьому всесвіті, то наймудріше вкладення – це те, що впливає на душі. І дозвольте навести декілька конкретних напрямків, куди ми можемо інвестувати, вкладати своє життя, своє серце. І перше – це інвестувати в служіння. Кожен з нас має дар від Господа, від Духа Святого для того, щоб служити.
Апостол Петро в першому посланні, 4 розділі, 10 вірш каже: «Служіть один одному кожен тим даром, якого одержав». І неважливо, який це дар, чи це музика, чи допомога, чи вміння слухати, чи фінанси, чи будь-що інше. Бог дав тобі для того, щоб ти збудовував Його церкву. І не чекай ідеального моменту. Починай служити там, де ти є. Починай інвестувати своє життя у вічність. Інвестиція в благовістя або поширення Його царства, проповідь Ісуса про Його царство. Душі людей – це єдина, в лапках назвати можна, валюта, яку можна взяти з собою в небо. Чи молишся ти за когось конкретно? Чи будуєш стосунки з кимось, хто не знає ще Христа? Чи користуєшся можливістю поділитися Євангелієм, коли в тебе така можливість з'являється? Уявіть собі, що на небі підходить до вас людина і каже: «Дякую, що ти сказав мені про Ісуса. Завдяки тобі я тут». Чи є щось цінніше? Інвестуйте в сім'ю. Це одна з найглибших інвестицій у вічність. Це наші діти, це наша сім'я. Приповісті 22:6 говорить Соломон: «Привчай юнака до дороги його, і як він як постаріється, не уступиться з неї». Якщо ти тато або мама, найперше твоє служіння – це твої діти, це дім. Якщо ти чоловік чи дружина, твоє життя має показувати Євангелію. І навіть якщо ти одинокий, ти можеш бути духовним наставником для молодших. Можливо, ви чуєте, слухаєте такі слова і думаєте, це надто радикально. Я боюсь змін, я не хочу змін, я не хочу втратити свій комфорт, я не хочу здаватися якимсь дивним в очах інших людей. Але Ісус говорить, хто втратить життя заради мене, той збереже його, той набуде його. Брати і сестри, найбільший ризик – це не жити для Христа. Не тоді ми ризикуємо, коли живемо для Христа. Найнебезпечніше – це грати в безпеку, це грати в християнство, коли ми себе заспокоїмо, що в нас все добре, а насправді далеко не так. Життя не варто витрачати на збереження наших зручностей. Його варто витратити на славу того, хто віддав за нас усе.
Друзі, давайте зупинимось на хвилинку і уявимо себе, коли ми станемо перед Христом. Не перед пастором, не перед церквою, і навіть не перед суспільством, можливо, як цілим, а перед Ним, хто бачить нашу кожну думку, кожне слово, кожен мотив, кожен поступок, кожне наше рішення. Уявіть, як ви дивитесь назад на все своє життя, на те, куди пішли всі ваші сили, куди витратився ваш час, куди вкладалось ваше серце. Чи буде це все варте того, щоб сказати: я не жалкую за тим, що я робив? І Ісус, Він, говорячи ці слова, Він не просто задає нам таке складне запитання для роздумів. Він показує нам шлях. Він сам пройшов його першим. Він сам зрікся себе. Він узяв хрест. Він витратив життя, щоб ми могли знайти його. І Він не просить віддати більшого, ніж зробив сам. І Він готовий бути поруч і допомагати в кожний найскрутніший момент нашого життя. Тому сьогодні Ісус і Слово Боже, воно звертається до кожного з нас. Якщо ви ще не з Ісусом, не чекайте. Не витрачайте життя на тимчасове. Ісус вартий того, щоб довірити Йому все. Ми зараз не говоримо про релігію. Йдеться про справжні стосунки. Сьогодні ти можеш сказати: Господи, я не хочу жити більше для себе, я хочу жити для Тебе. Якщо ви вже віруючі, живіть сміливо, відповідно до того, ким ви є насправді. Можливо, бувши віруючим, ти зосередився на земному, чи злякався викликів таких і вибрав комфорт, те, що для тебе комфортне, чи сховав свій дар, свою віру, свою відданість. Ісус закликає: не соромся мене, іди за мною, візьми хрест, знайди справжнє життя. Не марнуйте своє життя, витратіть його на те, що вічне. Бо життя є тільки одне в кожного з нас, і воно пройде, але те, що зроблено для Христа, залишається навіки. Амінь.